Ми на каналі «ЕКОПАРК». Я Соколов Сергій Олександрович, кандидат сільськогосподарських наук, директор науково-виробничої компанії «ЕКОПАРК». Третє наше відео буде присвячено системі підживлення лохини.
Таке питання. Навесні сипем сірку, літом підливаємо розчином лимонної кислоти, осінню підливаємо ортофосфорною кислотою, pH ніби в нормі, а врожаю немає.
Питання регулювання кислотного режиму під лохини завжди актуальні. Я вважаю, що ви дуже багато даєте кислоти. Чому? Тому що коли ми закладаємо багато органічної частини, і торф, і кора, і тирса. І вони потихеньку розкладаються і утворюють жирні високомолекулярні кислоти, що і є природним підкисленням. Коли ви додатково даєте надмірну кількість кислоти, то ви кислотність дуже сильно збільшуєте кислотність. І рослина може навіть інколи страждати. При кислотності в межах 3 лохина дуже буде погано рости і давати урожай. Нам треба кислотність тримати навесні 4,5, під час достигання 5,5-6, для того, щоб всмоктувались поживні такі речовини, як кальцій, калій і магній для гарної цукристості. І осінню pH може опускатися до 4,5, плюс-мінус там 3 діляночки. Це буде більш оптимально. Тому мені здається, що ви дуже багато даєте кислоти. Моя порада. Навесні можна дати 20-30 грам сірки під кущ, ну це дорослий кущ, а потім або замінити це сірковмісними добривами, такими як сульфат амонія. Він краще, він допоможе після зими дати азот, щоб рослина відновилася і підкислить сам ґрунт.
А норма яка сульфат амонія під кожен кущ?
Десь приблизно 25-30 грам, в залежності від розміру самого, 25-30 грам під сам кущик. Ми навколо розсипаємо, щоб не контактувало з стовбуром. І цього буде достатньо. А потім при достиганні використовувати, якщо кислотність недостатньо, можна використовувати сульфат калія, сульфат магнія, тобто ті, які вже в своєму складі мають сірку, або комплексні добрива, які мають в своєму складі сірку достатню кількість і природньо підкислюють сам ґрунт.
Що краще під лохину, монодобрива чи комплексні добрива?
Маючи достатній досвід в вирощуванні лохини, ми можемо констатувати, що краще працюють, звісно, комплексні добрива. Коли наші ягоди вже достигають, налилися, достигають, для того, щоб було більше цукрів і ягода була смачніша, бажано використовувати комплексні добрива, в яких багато калію і менше азоту. Ну і потім після збору нашого врожаю ми повинні підтримувати ростові процеси. Це десь середня кількість азоту, середня кількість калія і фосфору. Ну, плюс ще мікроелементи.
Це допоможе нашим рослинам рости в оптимальних параметрах, забезпечувати якість гарну самих ягід і давати гарний урожай. На зиму бажано давати фосфорокалійні добрива, ну плюс ще невелика кількість магнію. Для чого? Для того, щоб рослина укріпилась і швидше підготувалась до зими. Багато наших садівників вподобали добрива пролонгованої дії. Це як основа йде їх вирощування. Але все одно, навіть коли ми вносимо пролонговані дії добрива, ми можемо коригувати її, наприклад, при достиганні трошки дати більше калія, це вже можна буде монодобривами. Або на зиму дати фосфорно-калійні добрива для того, щоб рослини краще підготувались до зими.
І дивне питання. Чи можна підкислювати ґрунт молочною сивороткою або яблуками?
Я коротко скажу, не бажано. Особливо яблуками. Це вони мають свої хвороби, які ви занесете в ґрунт, і ваші рослини потім будуть хворіти. У лохини і яблунь дуже багато таких спільних хвороб. Краще використовувати або сірку, або сульфат амонія, сульфат калія, сульфат магнію. Ці добрива. Якщо у вас є іще запитання, пишіть їх під цим відео. І запрошуємо вас купляти наші якісні саджанці на сайті ekopark.com.ua.